Будь ласка, ще раз другий пункт, і ми поставимо на голосування.
Відповідно до пункту 5 загальних положень, рішення сесії і так далі, доповнити розділ 5 збереження, популяризації і подальший розвиток українського культурного надбання як одну з основних складових у справі національно-патріотичного виховання, протидія впливу держави-агресора в інформаційний і культурний простір Хмельницької області та України. Це ми за козаків Поділля як один з елементів, а там є цілий ряд ще.
Так, я ж зрозумів. Все, я зрозумів. Інна Григорівна, в управлінні культури є така програма відповідна?
У нас в програмі точно вказаний один з пунктів, це охорона культурної спадщини, але тут мова йде трошки не про ту культурну спадщину, мова йде про архітектурну, ну, скажімо так, про пам'ятки, да, про збереження пам'яток.
Збереження пам'яток культури, так.
Тут трошки в іншому ракурсі, але я, чесно кажучи, скажімо так, я не знаю, чи доцільно, скажімо так, його вводити, щоб воно все одно якимось чином трохи перегукувалося.
Ні, ну якщо тут доповнення є, то давайте візьмемо їх до уваги, якщо ці доповнення мають місце. Я ще раз запитую, департамент управління культури має на сьогоднішній день, да, будь ласка.
Значить, в указі президента, що стосується національної програми по патріотичному вихованню, чітко вказано пунктом 3. Водночас важливою складовою національно-патріотичного виховання є поширення інформації про досягнення наших співвітчизників та внесок у скарбницю світової цивілізації, зокрема в сферах освіти, науки, культури і мистецтва окремо виділяється, спорту, вітчизняну науку, духовно-культурну спадщину. Це указ президента, на підставі якого була створена програма Кабінету міністрів, і далі вже на тій програмі Кабінету міністрів наша обласна сесія проголосувала відповідно за те, щоб ми тут створили координаційну раду і займалися цими питаннями.
Я перепрошую, яку координаційну раду?
Я не зрозумів, тут в розрізі чого це прозвучало.
Да, я не зрозуміла так само, яка координаційна рада і при чому тут, ну, таке посилання на укази президента?
Це указ президента по стратегії, це визначається в указі президента, визначається стратегія національно-патріотичного виховання.
Добре, яку координаційну раду створили?
Утвердження поваги, і далі там іде стратегія. А якраз на основі цієї стратегії були розроблені відповідні положення про діяльність координаційних рад і про те, що рекомендується створити
Які координаційні ради?
Та ні.
координаційні ради по цій програмі.
Виховання чи культурної спадщини?
Не путайте Божий дар з яєчницею. Я вибачаю за це, ну, ви вже все в одну купу склали.
Немає, це зовсім дві різних речі. Там була постанова Кабінету міністрів про створення координаційних рад на виконання певних норм указу президента і так далі. Ви зараз все зігнали в одну кучу під один указ президента. Ну це зовсім, ну люди добрі, ну для того, щоб таке говорити, потрібно ну, розмежовувати потрібно.
Ну ви ж по ступенькам.
Ну що ж ви все в одну, ну я вас прошу. Ну, ми потратили, вибачте, при всій повазі, ми потратили 2 години з чимось часу ні на що.
Програма.
Вибачте, на дискусії, з яких ми нічого на нинішній день, що ми прийняли? Ми нічого не прийняли.
Може, ви нічого не винесли, а я думаю, що люди, які будуть це бачити, вони винесли з цього і бачать, що...
Що ми для дітей зробили доброго? Що ми зробили доброго? Дайте мені відповідь. Ви навіть чітко не могли прописати свої вимоги, ви навіть попутали документи.
Які документи?
Ну ви склали все.
Та я ж сказав по розділам.
Та які ж розділи?
П'ятий пункт, шостий пункт.
Ви читаєте указ президента про стратегію і туди же ж вписуєте координаційну раду, яка створювалася зовсім іншими документами. Ну про що ми зараз з вами говоримо, люди добрі?
На основі президентського указу.
Та не на основі.
Та вислухайте вже ви тоді.
Та не говоріть такого, ну не позортеся. Не на основі цього указу.
Після цього Кабінет міністрів прийняв постанову відповідну.
Чоловіче, я перепрошую, я вже перейду на особисте.
Там вони з'єднуються між собою.
У мене дві вищих юридичних освіти. І ви мене в чомусь зараз переконуєте. Я вичитую кожен документ. І різницю відчуваю, де є постанова Кабінету міністрів, де є указ президента, де є закон.
Да. А баба Яга проти.
А ви все склали в одну купу. Воно не клеїться одне з іншим.
Тому що ці документи взаємопов'язані між собою.
Та абсолютно ні.
А я кажу, що так.
Давайте будемо голосувати.
Ставлю на голосування, будь ласка. Хто за те, щоб прийняти пропозицію до розділу 5, прошу голосувати.
До розділу п'ятого.
Хто за, прошу підняти руку. Рахуйте.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ті, хто онлайн.
Онлайн, будь ласка, ваша позиція. Хто за, прошу сказати вголос зараз.
Маковей утримався, так як яким чином буде козаки Поділля будуть займатися патріотичним вихованням, я не почув, а просто почув, що треба когось нагородити, і це, тому я поки що проти.
Хто проти чи утримався?
За нагороду слазу.
Утримали чи проти, пане Олександр?
Ой, утримався.
Утримався.
Утримався. Є. Далі. Хто в нас ще на ефірі є?
Олена Маркус поки що утримуюсь, тому що я до цього питання не, як кажуть, ще не дійшла.
Ремішевська проти.
Добре, зрозуміло.
І методизм я не вивчила.
Далі. Далі, хто в нас?
Хто у нас слідуючий?
Ремішевська, почули мене?
Да, будь ласка, ваша позиція.
Проти. Проти.
Проти.
Проти.
Далі, слідуюче.
Карпова Тетяна також утрималася.
Утримались.
Пані Тетяна утрималась.
Так.
Є, далі.
Проти хто?
Проти хто, будь ласка, прошу підняти руку.
З присутніх. Присутні. Проти. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
Утрималась присутні.
1, 2, 3.
4.
Хто що утримався?
А хто? 4. 4.
Рахуйте.
6 за, 7 проти, 1, 2, 3 і 7 утримались. Все одно більше проти. 7 проти.
Я хотів два речення по цьому.
Да. Да, будь ласка.
Значить, товариство, мені приходиться теж інколи перечитувати постанови і так далі. І в кожній постанові, чи програма, чи там указ президента обов'язково йдеться про мета. І в меті написано збереження національної ідентичності як найбільше наша духовна цінність. Тепер ніхто не заперечує тут, хто утримався, хто проти, що козаки Поділля і конкретно Микола Панасович – це надзвичайно потужний інструмент у збереженні національної ідентичності. Тепер тут правильно було сказано, що якщо вони працюють у цьому відношенні і в них нема відхилення, то в нас не може бути претензій до козаків Поділля. Але отут тільки що зачитували документ, де пишуть самі учасники, що четвер якийсь там корпоратив Шикенселко, п'ятниця, другий якийсь кооперативний, якийсь інший.
Ресторан. Ресторан.
Це є не що інше, як відхилення від їхнього завдання. І тому мені здається, що ми не повинні тут закритися тим, що ми цього питання не розглядаємо, ми погано подано це питання і так далі. І що це вже питання кадрове питання і так далі. Мені здається, що відхилення від ото, що нам показували документ розклад руху ці корпоративи, це є конкретний факт відхилення, і ми здається, що ми тут повинні якось відреагувати.
Кузьма Іванович, я якраз от ви дуже влучно щойно сказали, що чому я поясню свою позицію, чому я проголосував, утримався. Тому що смисл в поданні є, але воно дійсно погано допрацьовано.
От дійсно погано допрацьовано, допрацюйте, відконкретизуйте чітко завдання, не узагальнено, а конкретизуйте. І тоді можете виносити на слідуюче засідання, прямо розглядати. Але і бачите, ви теж підмітили, я сказав, з конкретними претензіями або зауваженнями, з конкретними пропозиціями, а не узагальнені речі, розумієте? І ще раз наголошую, наша рада не повноваження вирішувати кадрові питання.
Ми можемо рекомендувати тим структурам, які вирішують кадрові питання.
Для цього потрібні підстави. Ще раз кажу, значить, ми розглядаємо козаки Поділля тільки в одному контексті.
Так.
Або вони працюють в режимі патріотичного виховання, або не працюють. Якщо вони не працюють, доведені факти, і ми можемо тоді вже рекомендувати.
Я просив 4 хвилини, щоб показати з середини цей ансамбль «Козаки Поділля», що там робиться, що говорять артисти. Ви мені не дали цих 4 хвилини.
Ще раз, говорять артисти, і ми маємо послухати, що говорять артисти.
Да, це учасники цього ансамблю, яка там ситуація?
Ну ми вже ж на сьогодні це питання закрили. Ну, люди добрі. Ми не дійдемо навіть до джури сьогодні.
То я ж не вимагаю, щоб ставити зараз це питання. Я сказав причину, що ми до кінця.
Ну, коли будемо в слідуючий раз, підготуйтеся, слідуючий раз, сформуємо новий порядок денний, винесемо це питання і конкретно будемо слухати.
Давайте
А то ми щось так скачемо з одної сторони в другу.
зробимо так і ще раз наголошую, це питання вже закрите. Якщо <clears throat> на Координаційну раду поступить колективна заява від колектива, де буде представлена більшість колектива, де буде заявлено, що на сьогоднішній день формат роботи козаків Поділля в розрізі патріотичного виховання не виконує свої функції і так далі, тоді ми будемо правомочні розглядати це звернення, письмове звернення.
Від якого колективу?
Не буде вам такого звернення.
Ну, то про що ми зараз говоримо? А ви хочете показувати відео?
Так я вам розказую, тому що люди, як мені говорять люди, ми нічого не можемо писати, тому що ми, крім того, що співати, нічого не вміємо. От, і писати ми нікуди не будемо і нічого не будемо нікому говорити.
А, ну то що ви взагалі. Все, рухаємось далі, колеги. Дякую.
Я вважаю, що нас повинна з вами душа боліти за те, що в нашому місті
Та вона болить, безумовно болить.
розвалюється такий колектив.
Так, переходимо до другого питання.
Ні, ще Сокіл Джура.
Ще що у нас?
Діяльність робочої групи по Сокілу Джурі.
Це ми ще навіть не почали.
Ні, тільки перше питання.
Ігор Жилінський,
Анжеліцький.
Гід Жилінський, будь ласка, стосовно робочої групи.
З місця чи електронне питання?
В мікрофон. Якщо з місця, то в мікрофон.
Будь ласка, з місця мікрофон.
Як зручніше. Ну, спробую скоротитися, скажімо так. І так, що стосується роботи нашої, знову ж таки, повторюся, робочої групи щодо визначення ефективності проведення «Сокілу Джура» на території Хмельницької області. Оскільки крайнє наше засідання відбулось, ви казали, в квітні, так? В квітні, так. В червні, і саме в червні розпочався канікулярний період в закладах освіти області. Ми підтримали одну із пропозицій члена робочої групи провести анонімне опитування, як то кажуть по гарячих слідах, щодо організації проведення саме обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», який відбувся З 5 по 11 червня на території Кам'янець-Подільського району, село Голосків Гуменецької територіальної громади. Респондентами стали 22 педагоги, які заповнювали відповідну Google форму з 12 питань. Безпосередньо це ті люди, які брали участь у самій грі, тобто керівники рою і заступники керівники рою були опитані. Ну, скажу так, що ми максимально спростили анкету, щоб було, ну, доступно і легко, в принципі, її заповнювати, і багато часу на це не було потрібно. Перше питання, саме ми вказували, хто ви є, чи керівник рою, чи заступник керівника рою. 8 питань, де за п'ятибальною системою потрібно було обрати лише одну цифру від найкращої оцінки 5 до найнижчої одиниці. І 3 питання розгорнутих, я б сказав, ємких, ну, обов'язково вже з відповідями респондентів. І так переходжу вже конкретно до опитування. Як ви оцінюєте проведення обласного етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура»? На оцінку 3 – 6,3%, на оцінку 4 – 12,5%, на оцінку 5 – 81,3%. Ну, ви розумієте, всіх, кого опитували, відповідно, бали у відсотках. Далі, оцініть, чи були забезпечені безпечні умови проведення заходу. На оцінку 4 – 12,5, на оцінку 5 – 87,5. Одиниця, двійка, трійка немає. Оцініть психологічний клімат в таборі серед керівників рою. Знову ж таки, одиниця, двійка, трійка немає, 4, 12,5, п'ятірка 87,5. Як ви оцінюєте роботу таборової старшини? Аналогічно, 1, 2, 3 немає, четвірка 12,5 і п'ятірка 87,5. Як ви оцінюєте роботу чотових та сотників? Тут 100% оцінка 5. Як ви оцінюєте ефективність проведення вишколів? Оцінка 1 немає, на оцінку 2 6,3, на оцінку 3 немає, на оцінку 4 12,5, на оцінку 5 81,3. Як ви оцінюєте підготовку туристичної смуги перешкод? На оцінку 4 6,3, на оцінку 5 93,8. Як ви оцінюєте підготовку військової смуги перешкод? Також 1, 2, 3 немає, на оцінку 4 6,3 і на оцінку 5 93,8. Далі, 10-те питання розгорнуте про те, що я вже говорив. Які із проведених заходів на обласному етапі гри «Сокіл Джура» сподобався найбільше, на вашу думку, носив системну форму національно-патріотичного виховання дітей та молоді?
Воно не нажимається.
10 опитаних вказали туристичну та військову смугу перешкод, щоденне козацьке коло 5 опитаних, тактична підготовка дії підрозділу в бою 8, смуга перешкод за козацькою легендою 6, але найбільше опитаних вказали, от саме практично, так, поїздка у навчально-тренувальний комплекс – це 14 опитаних, і стрільба з АК-74 – 18 опитаних.
Далі ваші пропозиції та рекомендації щодо організації та проведення обласного етапу військово-дитячої всеукраїнської дитячо-юнацької військової патріотичної гри «Сокіл Джура». Залишити відзначення кожного учасника, більше задіяти людей, відповідальних за гру, і розподілити між ними обов'язки. Організувати повноцінне бомбосховище та дозволити відкрити вогнище. Запровадження години виховника, робота з керівником рою. Організувати передпідготовчий тренінг щодо проведення джури для керівників роїв. І 12. Назвіть найбільш яскраві та незабутні моменти під час таборування вашого рою. Тут зі слів дітей я вже буду цитувати так, як було безпосередньо зазначено у відповідях. Етапи козацької смуги перешкод, а саме визволення Катрусі, незабутнє і вражаюче. Також чергування рою і визволення ройового, який був отаманом, облаштування палаток літнього душу, носіння води, готування їжі. Загалом дітям все дуже сподобалось. Нічна варта, участь у самоврядуванні, рейд, похід, пошук диверсантів. Козацька смуга перешкод та учнівське самоврядування, дружні відносини та співпраця між учасниками гри з різних команд, організація харчування, ватра, дискотеки, вечірнє спілкування між дітьми. Діти і батьки задоволені, вдячні організаторам гри за заходи, проведені на високому рівні і в такий складний час. Кожен день був цікавим і незабутнім. Коротке, от ви почули коротке опитування, саме знову ж таки повторюся, після того буквально ми проводили це опитування з 10 по 24 липня 2023 року, після того, коли відбувся саме обласний етап. Що стосується моїх побажань, мого бачення, чи, скажімо так, моїх рекомендацій, ну, по-перше, я би просив долучити в групу саме, що стосується нашої роботи, представника, можливо, краще директора від Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді. Тому що вони безпосередньо володіють інформацією, у них весь фактаж, кількість учасників журі, організаційний комітет і все інше. Тому що як інститут ми знову ж таки ми можемо провести анкетування, ми можемо провести там методичну роботу, тренінг організувати, але знову ж таки самостійно, якщо зараз говоримо про тренінг, то це тільки з ними потрібно. От. Ну і
Ми маємо дати по результатам роботи, дати практичні доручення або, можливо, рекомендації і так далі. То тут важливо, щоб дійсно напрацювали саме ті пропозиції, які вбачають і саме колектив, який проводив, і навіть з дітьми опитування, анкетування ніякого не проводили. Так?
От саме зараз, так, я хочу сказати, це ми робили опитування з керівниками РОЮ і заступниками. Я думаю, що надалі, от знову ж таки, треба запланувати. Або ми проведемо знову ж опитування саме з учасниками гри, але, можливо, в іншому форматі можна ну, опитування інше провести дітей.
Угу.
Ну, можливо, там напрямок там, національно-патріотичного проведення там виховних заходів. Тут треба подумати всім разом, ну, над цим питанням.
Добре, дякую.
Краще було б робити це під час самої гри, в кінці гри.
Типу як підсумок, так.
Так, типу як підсумок, так роблять на всеукраїнських постійно заходах. І я думаю, можна було ввести.
Але дуже важливо, щоб це було анонімно. Чи як ви вважаєте?
Мені однаково, якщо організатор правильно,
Ні, вам то однаково, але ми хочемо, щоб це була відповідь.
Якщо отримати щирий результат, треба, звичайно, і без зазначення особистих даних.
то бажано без керівників і без особистих. Так, все.
Ігор Казимирович, я думаю, що зараз за рахунок гаджетів і так далі це можна організувати. Зробити анонімне опитування, дитина заповнила свою анкету, кинула, да, Google форму
Google форму можна розробити.
Ну, так як ми робили, так, да, можна.
створити.
А запитання можна?
Google форму.
Да, зараз ми продовжимо, будь ласка, це.
Кожен зайшов.
Ігор Казимирович, я хочу вам подякувати за пророблену роботу. Дійсно, великий об'єм роботи зроблений. Підготуйтесь, справді, підготуйтесь. Пропозиція Володимира Івановича стосовно того, що проводити це саме під час гри з дітьми, дуже актуальна. Я вважаю, що це дуже важливо і треба провести.
Ще Володимир Іванович
Запитання можна, так?
Зараз, да.
Можна, так?
Да.
Можна. Дуже гарно все, як з моєї точки зору, я теж працював з дітьми в свій час. Але питання одно, як воно, от, навіть якщо не на загальнодержавному, як воно на обласному рівні, де це висвітлено, де можуть інші побачити це, ну, тобто на якомусь сайті в інтернеті, на телебаченні.
В нашому обласному сайті.
Ну, я запитую, я не
Що саме?
Що
знаю, я не бачу.
Проведення гри?
ви маєте на увазі? Сам захід, результати?
Ну, сам захід, сам захід.
А, сам захід, ну, так на всіх соцмережах, будь-чому є, на сайтах цього департаменту, хто проводив, та є.
О, ну то я от запитую. Є.
В'ячеславе Сергійович, перепрошую, перед самим заходом ми саме не анонсували його місце проведення з міркувань безпеки.
Ви розумієте?
Ну, самі розумієте, так.
Так.
А після проведення заходу вся інформація була вислана і на сайті адміністрації, на сайті
То я за це і запитую.
Є.
департаменту освіти, і на сайті управління молоді, фізичної культури і спорту.
На
Результат.
Нам було...
сайті департаменту, системи
Школи самі ще
Школи.
виставляли.
Дякую, дякую за відповідь.
виставляли, да.
Так, школи дублювали, ні, це все є.
Шановні колеги, можна слово?
Да, будь ласка, будь ласка. Пані Ольга.
Так як Ігор Казимирович, ми разом працювали.
Так, да.
Ви знаєте, у мене є пропозиція ще одне. Дуже важлива деталь проведення гри джура на місцях. Локально, локальні ігри. Це дуже важливо. Ви розумієте, якщо у обласному етапі беруть там навіть 20 роїв, то ви знаєте, скільки нас шкіл, скільки нас, я маю на увазі
Погоджуюся.
Так.
нас.
22
Більш
Тому я вважаю,
рази.
широку масштабну роботу
що...
На
відбірково, да,
На місцях
Володимирку
відбірково на місцях, да.
іменно самих районів.
Так, я маю на увазі, дивіться, що я пропонувала і Ігорю Казимировичу казала, що це можна зробити. Давайте ми проведемо три райони в нас є.
Значить, ну я маю на увазі з якимось там, будемо казати, вступовим внеском і так далі. Чому? Тому що накладно, дійсно досить дорого коштує відрядити команду. Наприклад, я знаю, що було відрядити команду із Нетішина в Кам'янець-Подільський, це досить накладно. Повірте мені, що це не одна тисяча, не десяток тисяч гривень за тільки одну, за те, що поїздка. Я пропоную, щоб проводити по районах, три райони, перше, друге, третє місце, чи там, будемо казати, може навіть 6 команд району, і далі вони вже беруть участь. Але таким чином ми будемо мати картину, як проводиться гра джура у районних центрах, у окремих територіальних громадах. І ще пропоную із нашої координаційної ради, я бачу, тут є в нас представники, бути також в оргкомітеті. Але, шановники, дуже неприємно, але не просто на відкритті, а щоб члени координаційної ради прожили всі 6 днів там, я маю на увазі на польових зборах.
Дуже чудово.
Хіба за свій рахунок?
Нормально. Так, да.
А, і скільки порушень.
Хіба за свій рахунок?
Нормальна пропозиція.
Підтримую.
І тільки за, якби відпустили.
Чесно. Я сподіваюся, я думаю, що ви зрозуміли, що це таке,
Ні, все зрозуміло.
Тільки відпускати.
Пані Оля, все зрозуміло.
Можна й 2 неділі жити.
Давайте, <clears throat> колеги, давайте перше, у нас член Координаційної ради Володимир Іванович є і організатором цієї гри, відповідно.
Так.
Але ваша пропозиція доцільна, будь ласка, за бажанням, за ініціативою, кожен член Координаційної ради може приймати участь. Я хочу запитати, Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, пропозиція проводити першочергово на території районів, а потім вже загальнообласної. Що ви скажете з цього приводу? Чи це в цілях економії коштів, чи яке завдання?
Згідно положення, на районних рівнях ми зобов'язані проводити.
Так.
А потім вже для обласного етапу запрошуються команди, ті, які переможці.
Переможці.
Ну, переможці зараз під час військового стану треба трошки змінювати цю назву, ті, які показали кращі результати, а не переможці. Бо дітей потрібно вчити на всіх, скажімо так, це ігра, це дитяча гра. Тому ми граємося з дітьми. І переможців нам бажано там не робити, бо у дітей пропадає це бажання з цими перемогами.
Так, да.
Одні так засудили, другі так засудили. А коли вони погралися, а перед тим пройшли вишкіл, побачили, як це все робиться, і згідно цих вишколів їх якби посудили, от тоді видно результат. І обов'язково, от ми в цьому році започаткували.
Я не зрозумів, Володимир Іванович, я не зрозумів ще раз. На рівні району йде відбіркова гра, чи це вже йде узагальнена підготовча гра? Тож, відбіркова.
Це вже відбіркова гра.
Тож, відповідно, там має бути суддівство.
Бо в кожному начальному закладі.
Там має бути суддівство, так? А суддівство — це переможець або переможений.
Так.
Так що тут формат не поміняєш ніяк.
Ні, так, ну.
Цього року ми трошки
Ну, вони просто в іншому
Просто
по-іншому
форматі дітям пояснюють.
чуть в іншому
підійшли, ми цього року більше
У нас нема
форматі,
навчання
виграв, програв, у
Да,
затягнули.
нас є краще.
немає.
У нас не було
Так.
бо так, ви програли.
переможців переможених.
І діти готувалися,
Так, да.
Ну, формулювання може бути, так, погоджуюсь.
вони стільки часу тратять на це все,
Це правда.
А щодо проведення на базах районів, а потім обласного відбіркового, це дає заощадження, бо пані Ольга говорить про те, що значні витрати йдуть в громади.
а потім заощадження, ви знаєте, я б не сказав, що воно дасть заощадження, тому що по любому району треба буде відправити як мінімум 5-6 команд.
Тобі ж команда, яка поїхала для гри в район, вона потім буде переможецею і їде ще раз в обласний.
Да.
І це ще додатково ще один.
Опять, і то есть додатково, так.
Ну,
Але якщо ми будемо проводити в районах, це дасть більше широке коло охоплення.
Оце дасть.
Тут є, так?
Да, тут є така можливість.
То тоді я думаю, що це доцільно, тому що <clears throat> ми говоримо про те, що більше дітей залучити, а не заощадити кошти, правильно?
Це. Так.
Ну, тут можна по-іншому сказати.
Ну, я думаю, що Іванко, я думаю, нам в даному випадку цікаво те, що локальність і масовість.
Тут виходить з трьох районів три команди буде, да?
Тоді ми побачимо картину, чи провели ці ігри іменно на місцях.
Погоджуюсь.
Да.
Так.
<clears throat> Пане Олександр, ваше є слово?
Так, в мене є слово. Я хотів Скоробогатим ще колись у 2008 році ми починали цей рух «Сокіл Джура». І саме основна задача цього – це найбільше залучити дітей до заняття цієї гри. І ми добилися того, що вона стала, ну, в програму включили шкільну, але до повномасштабної війни я моніторив ситуацію і брав участь на «Сокіл Джура прикордонник» обласного етапу саме. І немає такого. Є там певна кількість дітей, яка займається. Навіть у нас в Хмельницькому в школах є там 4-5, скільки треба для «Сокіл Джури» 5, ага, ну все, в школі немає такої здорової конкуренції, щоб діти між собою конкурували і намагалися якісь, ну, щоб їх взяли в команду, щоб їм було цікаво. Немає популяризації в школі. Вчитель, якого назначили цим займатися, акцентуйовано назначили, він, 5 та й добре, немає, та й немає. Оце основна проблема. Це от цьому треба присвячувати 2 години, а не якимось іншим питанням, бо це дуже важливо. Це саме важливе питання, яке чим має займатися рада наша. Тому що через це можна доносити багато інформації в плані і релігійної, в плані вишколів, підготовки їх і так само гартування їх як особистості, як захисника. Тому от це має бути Максим, ну, по освіті, там не знаю, хто фінансує ці проекти, хто займається, виділяє кошти. Тут про економію не має бути мови взагалі, тут має бути максимальна, максимальна кількість.
Погоджуюсь, погоджуюсь повністю, так. <clears throat> Охопити максимум нашої молоді, так, погоджуюсь.
Так, бо тому що це 100% наше майбутнє, і що ми зробимо, то ми будемо потім пожинати.
Добре.
Тому якби тут економія недоцільна.
Да, Ігор Кузьмич, да.
Да, якщо можна. По-перше, Олександр, радий чути і радий бачити так дистанційно хоча б. Да. Саш, ну підтримую однозначно, і я скажу так, що от саме те, що ми говорили, от саме тут ми можемо популяризувати через виховну роботу от саме гру «Сокіл Джура». Тобто на прикладах, можливо, навіть щоб ці діти, які брали участь в обласному етапі, якщо є така можливість в територіальних громадах, щоб, ну, наприклад, самі ці діти розповідали іншим, що от ми були, ми бачили, ми проходили, це цікаво. Тобто от саме тут ми це можемо робити.
От сюди капелана можна запросити,
В цю ситуацію.
Так.
Ми й запрошуємо.
військового, да, поспілкуватися.
Ми й запрошуємо.
От тут це було б доцільно.
Да, до речі, хороша пропозиція, да. Хороша пропозиція.
На
І от ще би хотів, щоб
Я
початок, на закінчення
тут долучати ветеранів. Ветеранів до цього заходу,
ветеранів.
Ветеранів, так,
тому що
безумовно, безумовно.
однозначно, тут без ветеранів взагалі навіть мови немає.
2 тижні назад Деражня проводила вишкіл «Сокіл Джура», я брав участь в цьому соколі, і для будь-якого ветерана, як то кажуть, не важко прийти, приділити час дітям. І дітям дуже було цікаво ввечері спілкуватися зі мною, плюс їм показати якісь майстер-класи. І, ну, треба долучати, і це буде популяризувати теж.
Дякую, пане Олександр, дякую. <clears throat> Єдине, що я хочу, колеги, я хочу сказати, що був особисто в лагері, де проводили, в таборі, де проводили Сокіл Джуру, і в мене є зауваження щодо організації проведення самого заходу, самих змагань. Я про те, що ми трошки маємо подбати про умови, в яких проживають діти. Володимир Іванович, я говорю про те, що діти спали в палатках на землі <clears throat> не дуже в теплу пору року. І коли я почув, <clears throat> я прошу вибачення, <clears throat> коли я почув пояснення, що це ж польові умови, діти повинні в таких умовах жити, я з цим не погоджуюсь, тому що